Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити невеличкий unpacking моїх подарунків на Різдво. Тут в Мексиці не дарують подарунки на Новий рік, це дарується на Різдво. Ми святкували Різдво втрьох, затишно. Я приготувала різдвяний стіл, приготувала борщ, знаєте, більш такий в нашому стилі, але їм дуже все сподобалося, і їжа сподобалася, і як я прикрасила стіл. Тому зараз я хочу показати вам подаруночки. Почати з подарунків мого хлопця і потім вже перейдемо до подарунків його мами. Це Різдво я не знала взагалі, що я хочу. Якось, знаєте, я прийшла до того, що в мене вже все є. Те, що я хочу, це вже прям дуже-дуже дорого, знаєте, next level. І нещодавно я захотіла собі Apple Watch. Так, я та людина, яка не мала Apple Watch, бо мені взагалі він ніколи не подобався, знаєте. Я ніколи його не хотіла, але в цьому році я почала займатися у спортзалі. Мені завжди хотілося подивитися, скільки калорій я витратила, або там який в мене пульс, коли я роблю кардіо. Тому я сказала, що я хочу собі Apple Watch для занять спортом. Я його обирала, це не був якийсь там сюрприз. Я вже його налаштувала, я вже з ним ходжу декілька днів. <laughs> Ремінці від Apple мені не дуже подобаються, але цей, в принципі, норм, бо він такий, типу, темно-синій, він підходить під мій одяг, він вже йшов у комплекті, але мені взагалі подобаються ремінці від Hermes. Ось. Я своєму хлопцю дарувала, в нього теж Apple Watch, але в нього інше, там Ультра. І я йому дарувала класний ремінець від Hermes. Я покажу вам зараз на фото. Мені подобається у бордовому такому кольорі або у білому також. Обрала середній розмір, бо я думала між маленьким та середнім. Маленький також класно виглядав, більш, я не знаю, так елегантно. Я обрала цей екранчик більше, знаєте, щоб там щось нажимати. Мені здається, що моя рука виглядає тонкіше з великим годинником. І також мій годинник та його годинник, в нього трохи більший, але ремінці вони однакові, тобто ми зараз можемо, ну, мінятися, тому це дуже зручно. Також мій хлопець подарував мені парфуми від Diptyque, я їх теж дуже хотіла, я їх вже розпакувала. Це взагалі інжир. Коли я перший раз їх ось так от понюхала, мені пахли деревом. І в мене просто через секунду ситуація в голові, коли я маленька, десь там на дереві з моїми друзями, ми їмо якусь, не знаю, шовковицю або ще щось. Така ностальгія, знаєте, коли я просто ось так от зробила, і в мене так в голові ця картинка. І мені настільки стало приємно, стало так тепло на душі. Взагалі парфуми Diptyque, вони начебто дуже стійкі. Вони шикарні, не знаю, це так мені нагадує, це запах дитинства для мене. Також мені дали ось такий пробник. Я вже не пам'ятаю, я обрала якийсь парфум, але я не пам'ятаю, що це було.
Це також непоганий, але такий він більш сильний, знаєте. Від Diptyque, там в них є парфум, таке відчуття, що ви нюхаєте нове взуття, коли ви його тільки купили, і воно пахне шкірою. Коли я собі його нанесла, парфум дуже стійкий, просто ось весь день з одним пшиком, але він настільки був для мене сильний, що в мене почала боліти голова. Я хочу подивитися, як цей парфум буде поводитись, чи не буде в мене боліти голова від нього. Ще один подарунок від мого хлопця, це було вже спонтанно, незаплановано. Це кросівки On. Ми дуже любимо цей бренд, вони дуже зручні. В мене є в нього там декілька кросівок On. Я їх обожнюю. Зараз я обрала ось таку модель. Якщо не помиляюсь, вона називається Monster, щось таке. А, так, тут написано Cloud Monster. Вони такі блакитні, класно для спортзалу або просто для прогулянок. Так, з подарунками хлопця ми вже закінчили. Зараз переходимо до подарунків його мами. Вона сказала: я хочу подарувати тобі якусь сукню від Sandro. Я дуже люблю цей бренд, тому пішли обрати. І вийшло так, <laughs> що ми купили не тільки сукню, а й багато одягу. Ось такий пакет. Спочатку я побачила ось цю жилетку. Я просто закохалась в неї. Це ось така жилетка від Sandro. Вона мені дуже подобається. Тут така косичка, типу. Вона класично, знаєте, підходить під все, ідеальна для погоди в Мексиці, коли хочеться закрити грудь, спину, але також не дуже холодно, щоб там надягати якусь куртку. Наступне це були такі брюки від Sandro. Вони дуже класно зроблені, знаєте, прямо ось тканина. Відчувається, що це не аби щось. Водночас строго, з якоюсь там блузкою, каблуками, але також вони виглядають і повсякденно, якоюсь, не знаю, білою футболкою та кросівками білими. Універсальний колір класний. Я взагалі то подумала, ну вже багато всього. Спочатку тільки жилетку. Вони мені кажуть, ну, але й брюки також класно сидять. Я думаю, ну окей, давайте і брюки також. <laughs> А потім мама така, так і сукню ж треба, <laughs> ми ж за сукнею прийшли. Тому я ще взяла ось таку сукню. Тут вона в чохлі. Ось така сукня, вона довга. В неї ось така, як гофрірована, або я не знаю, як гармошка така. Це махи, маші, на іспанську махи. Ось таке плаття, воно ззаду там ще зав'язується. Дуже гарно, мені дуже подобається. Я думаю, що в ньому я буду святкувати Новий рік. І потім мама прийшла і ще мені подарувала ось це. Це вже було сюрприз. Це було дуже смішно, бо вона сама обрала в Зарі кофтинку. Я тільки нещодавно гуляла і також я бачила її в інтернеті, і мені вона сподобалась. Я нікому про це не говорила. І його мама просто, я не знаю, як вгадала і купила саме цю кофтинку.
Ось така від Зари. Тут в неї трошки такі типу плечики, як фонарики. Вона тепленька, коричнева. Вона мені дуже подобається. Це взагалі його мама вже знає мій смак. Вона часто може мені купляти якісь речі, якийсь одяг і просто дарувати мені, і вона вгадує. І мені реально подобається цей одяг. І також його мама подарувала мені ось такий чайник, щоб додавати туди якісь фрукти, ну, заварювати якісь цікаві чаї. Ось такі подарунки в мене вийшли. Я дуже задоволена, бо все, що я хотіла. Я думаю, вам цікаво, що я подарувала. Зараз покажу. Хлопцю я також подарувала кросівки On. Він обрав ось таку модель. Вони також дуже зручні. Минулого року я йому подарувала на Різдво. Один з подарків був проігрувач дисків. Він його дуже хотів. Цього року я йому подарувала ось таку, як сказати, підставку, я не знаю, під диски. Замовляла я її на Амазоні. Зроблена під шкіру, мені дуже сподобалось в інтер'єр. Взагалі це як під журнал більше. Але я подумала, колекція ще не супер велика, немає 100 дисків або ще щось, то зараз вона шикарно підходить. І також я подарувала йому диски. Я обрала класику, такий різдвяний новорічний плейлист, далі пластинку Queen. Тут два диски і найвідоміші пісні. Потім ABBA, їх вже слухали, тут також два диски. І четвертий диск був, ми його також вже відкрили, це Луїс Мігель. Луїс Мігель – це дуже відомий тут співак в Мексиці, головний, так сказати, навіть співак. Його мамі я подарувала парфум від Chanel. Це був Chanel Mademoiselle, це її улюблений парфум. Вона також була дуже рада, вдячна. Ось такі подарунки були від мене. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І побачимося у новому. Пока!